Привіт, привіт, малята! Вас вітає розвивальна програма для дошкільнят "Ранок у гармонії". І з вами я, Лялечка Лол, Teacher's Pet. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал ЗДО 100 Гармонія. А для того, щоб не пропустити жодного випуску нашої програми, не забудьте натиснути на дзвіночок. Мені та моїм подружкам буде дуже приємно, якщо ви будете ставити вподобайки. Ранок треба починати активно та спортивно. Малята, бажаєте бути пластичними, гнучкими, витривалими та красивими? В цьому вам допоможуть наші запальні руханки. Доєднуйтеся разом!
Код маленьких українців знати слово паляниця, паляницю вимовляєм, значить, дикцію ми маєм. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Щоб гарненько, швидко, мовно розмовляти, чисто мовно, кожен приголосний звук ти вигукуй стук, стук, стук. Паляницю Із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю, паляницю, паляницю. А солодка полуниця, колежанка паляниці, разом скоро мовки вчать і ніколи не мовчать. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю, чарівницю покладемо у хлібницю, щоб свіженькою була і нам радість принесла. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім. Паляницю. Паляницю із пшениці люблю їсти, ням-ням-ням, з медом, джемом, з маслом їм, дуже раджу їсти всім.
Діти, бажаєте вільно, правильно, красиво розмовляти українською мовою? Вам допоможе в цьому наша рубрика «Вчимося говорити правильно».
Аго, привіт! Ми з тобою сьогодні вчимо вірш Яковенко «На березу сіла гава». Віршик гумористичний про двох птахів, про гаву, яка живе на березі, та про паву, яка живе під кущем. А ще про хмаринку, з якої цебенить дощик. Цебенить значить іде або лє дощик. Тож послухай вірш. На березу сіла гава, під кущем гуляла пава, а над ними хмарка спить, з неї дощик цебенить. Хтось вгорі, а хтось внизу. Разом вимокли в грозу. А тепер повторюй вірш за мною. На березу сіла гава, під кущем гуляла пава, а на небі хмарка спить.
З неї дощик цебенить. Хтось вгорі, а хтось внизу. Разом вимокли в грозу. Вивчи цей вірш і розповідай своїм друзям. До зустрічі! Па-па!
Як утворюється дощ? Чому ми бачимо зірки лише вночі? Звідки беруться листочки та квіточки на деревах? На ці та інші питання вам відповість наша рубрика «Досліджуємо світ разом». Вперед до перегляду, малята!
Привіт, мої любі дослідники природи! Сьогодні ми розпочинаємо з вами серію досліджень життєвого циклу. Усі живі організми мають певний життєвий цикл, що забезпечує безперервність існування того чи іншого виду. Для того, щоб дізнатися, кого саме ми сьогодні з вами будемо досліджувати, вам треба відгадати загадку. У червоного малятка на спині краплинки цятки, чорні вуса, голова любить лагідні слова. В Україні цю комаху називають сонечком або Божою корівкою, але полюбляють цю маленьку комашку як дорослі, так і діти.
Життєвий цикл – це етапи існування живих організмів в період від народження до смерті. Комаха сонечко має 4 етапи свого існування. Самка сонечка відкладає яйця на рослинах. Комаха вибирає місце ближче до колоній попелиць, щоб потомство було забезпечене їжею. Яйця сонечка схожі на загострені зернинки овальної форми і можуть бути пофарбовані в жовтий, оранжевий або білий колір. Через пару тижнів із відкладених яєць з'являються строкаті личинки овальної форми. Личинки сонечка мають тоненькі щетинки на тілі і своєрідний малюнок, утвореним поєднанням помаранчевих, жовтих і білих плям. Потім личинка перетворюється на лялечку і прикріплюється до рослини. Розвиваючись, вона починає набувати ознак дорослої комахи. Приблизно через 10 діб з кокона з'являється повністю сформована доросла особина. У сонечка маленька і коротка голова, яка нерухомо з'єднана з передньою спинкою. На голові у комахи знаходяться очі і рухливі вусики. Жук-сонечко літає за допомогою пари задніх крил. Передні крила сонечка – це жорсткі надкрилля, які захищають основні крила в той час, коли комаха перебуває на землі.
Ці надкрилки можуть бути червоні або жовті, з чорними або білими плямками, рідше чорні з червоними. Найпоширеніший вид – семикрапкове сонечко. У нього в червоних надкриллях 7 чорних крапок. Буває жовте сонечко, чорне і навіть біле.
Мої любі дослідники, тепер ви знаєте, що таке життєвий цикл, і дізналися, як саме розвивається комаха сонечко. Бувайте, мої любі дослідники, до наступної зустрічі!
Який же насичений та яскравим вийшов наш випуск. Але, на жаль, на сьогодні це все. Але попереду нас чекає багато цікавого. До побачення, друзі! До нових зустрічей!